Вітаю шановних підписників та глядачів мого каналу. Сьогодні моя розповідь про такий отруйний гриб, як дощовик несправжній. Дощовик несправжній у народі ще називають такими назвами, як твердошкір жовтий, губка-бараболька або зимна губка. Росте дощовик несправжній з червня по листопад у листяних та хвойних лісах по всій території України. Росте зазвичай групами, рідше поодиноко, край доріг та на узліссях. Плодове тіло дощовика несправжнього за формою приплюснуто кулясте, від двох до восьми сантиметрів у діаметрі, іноді досягає до десяти сантиметрів. Плодове тіло сидяче, на колір жовтувато-охристе або кольору горіха, іноді рудувато-сірувато-коричневувате, поверхня дрібно або крупно луската, часто тріщинувата. М'якоть плодового тіла спочатку жовтувата, потім стає фіолетово-чорна, щільна. В зрілого плодового тіла оливково-сіра з білуватими прожилками. М'якоть має різкий неприємний запах і неприємний смак. Дощовик несправжній – це отруйний гриб. Природа отруйної речовини не з'ясована. Недосвідчені грибники часом плутають дощовик несправжній із дощовиком їстивним. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.